Продовжимо. Зараз у рубриці «Мій щоденник» люди, які проводять світловий день під землею, та професія, якій потрібен сталевий характер. Женя Цветанська знайомилась із шахтарями та металургами.
Єнакієве просто неможливо уявити без металургів та шахтарів. У місті представників цих двох професій вважають справжніми героями, а героїв потрібно знати в обличчя.
Шахта Єнакіївська. Тут працюють ті, хто не сидять цілими днями у теплих офісах. Увесь їхній робочий день проходить на глибині пів кілометра.
На свою роботу ми потрапляємо через двері, вони через цю темну вузьку кліть. Вони роками працюють без сонця, аби іншим було тепло і світло. 6 годин на день проводять там, у підземеллі. Олега та Сергія робочий день щойно скінчився. Нічого дивного в своїй професії вони не бачать.
Обычно работа, да, как у всех. Как у бухгалтера, да?
17 у Олега і 33 роки підземних робіт у Сергія. Для них, як і для багатьох в цьому регіоні, професія шахтар – справа родинна.
К этим условиям привыкать нужно в раннем возрасте. Ничего страшного нет. Мужественная профессия, но человек ко всему привыкает.
Вы любите свою работу?
Конечно.
Конечно, любим и работаем.
Конечно, любим. И работаем.
Поэтому и работаем.
Нерідко тут побачиш і жінок.
Под землю каждый день спускается. За вычетом выходных, отпусков, больничных, это коэффициент у нас двойка, более 3500 человек каждый день спускается в шахту.
Ковтком повітря та гарним перепочинком шахтарям слугує цей зимовий сад. Понад 100 видів рослин та одна тортила. Іван Петрович на шахті здобув звання Героя України. Після підкорення глибин він тут відпочиває. Його робота нам здається надскладною, а ось він пасує перед іншим.
Ну, допустим, с бланжа я не прыгнул. В шахте приходилось работать в лавах, в которых 120-130 метров глубина. А крыл на даче крышу 6 метров, ноги трусились.
А Дмитро хоч і працює на поверхні, та умовам його праці теж не позаздриш. Розпечений чавун замість світлих стін метал, важке повітря та смог замість кондиціонерів. Втім, своєю професією він пишається. Дмитро – металург.
Как эти искры летят. Мне просто это понравилось. Я понял, что это просто это мое. Я люблю свою работу.
Вихідних у нього усього 6 на місяць, на відміну від стандартних 8. Від розкладу змін не дітися нікуди. Якщо твоя черга, працюєш і на свята.
Новый год праздник, но если ты попадаешь работать, мы работаем Новый год.
Тут є і свої феєрверки, і свої бенгальські вогники. Їхню роль виконує іскристий метал. Олександр теж металург, але дещо особливий. Після роботи він любить поспівати пісень. І не тільки для себе.
А я люблю свои
Завод заводом, а приходишь сюда во дворец попеть песни, просто выплеснуть все эмоции.
Тут нема червоних доріжок та сотень телекамер. Втім, цих людей, ударну групу Палацу культури, єнакіївці пізнають на вулицях, бо співають про рідне, про місто.
От тебя навстречу синим звездам улетал в мечтах своих подросток.
Вже завтра як єнакіївці об'єднують мотокрос з футболом та хто розгортає у місті бойові дії. Не пропустіть мій щоденник Єнакієве.